По дорозі до США Володимир Зеленський зробив зупинку в Канаді. Тут він провів зустріч із прем'єр-міністром країни Марком Карні. Вже перші результати є. Канада надасть Україні додаткову економічну допомогу на суму у два з половиною мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади Марк Карні на брифінгу з Володимиром Зеленським. Він, зокрема, зазначив, що ці кошти допоможуть зробити доступним фінансування від М В Ф, Світового банку та Європейського банку реконструкції і розвитку, щоб розпочати процес відновлення України. Карні також висловив сподівання, що під лідерством президента Зеленського є надія на досягнення стійкого і справедливого миру. Давайте згадаємо, що масований повітряний удар по Україні в час мирних переговорів відбувся вчергове, і це є доказ того, що Путін не бажає зупиняти війну. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський. Його слова, щоб досягти миру, потрібні дві речі – тиск на Росію та достатньо сильна підтримка України.
Сьогоднішня атака – це відповідь Росії на наші мирні зусилля. Вона показує, що Путін насправді не хоче миру. Ми бажаємо миру, а він людина війни. Він боїться визнати це прилюдно, але ми бачимо його кроки.
От зараз маємо ексклюзивний коментар президента України Володимира Зеленського під, після зустрічі з прем'єром Карні і телефонної розмови з європейськими лідерами. Його для нас записала журналістка Ельвіна Сейтублаєва. Почуємо про розмову і плани на зустріч з, ну, плани на зустріч з Дональдом Трампом, яка вже ось-ось має відбутися буквально завтра.
На шляху до Сполучених Штатів Америки, до зустрічі з президентом Трампом, ми обговорювали з нашою, колись ми називали це Вашингтонська команда, зараз це берлінська команда, більш ширший склад європейських лідерів. Ми обговорювали а, ключові документи, про які ми будемо говорити завтра з президентом Трампом. Головні документи. Не всі деталі знають європейці, вони не могли знати всі деталі поки що, тому що ми працювали в двосторонньому форматі, плюс кілька європейців, і три, а потім доєднались всі інші. І двадцять пунктів ми обговорювали питання, наше ставлення до територіального питання, до Запорізької станції, до питань з грошима. Зараз нам простіше, як ми і казали, у нас двадцять пунктів вже дев'яносто відсотків готово, тому що є рішення. Може, комусь подобається, комусь ні, але тим не менш сто мільярдів доларів Україна отримає. Сьогодні про це ще раз підкреслила Урсула фон дер Ляєн, а також Антоніо Кошта. Ці документи ми дуже хочемо, щоб одразу після нашої розмови, і ми дуже надіємося, що буде конструктивна розмова в Сполучених Штатах, ми дуже хочемо збиратися з європейськими лідерами, щоб поширити всі ті напрацювання, які у нас є, обговорити їх, тому що є гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки, а також гарантії безпеки, які залежать від європейців, від наших європейських колег. Все це ми хочемо обговорити, не хочемо. Я запропонував їм план щодо днів, тижнів найближчих і зустрічей. Вони будуть думати і пропрацьовувати.
Пане президенте, щодо завтрашньої зустрічі, які очікування з зустрічі з Трампом буде у вас? Що очікуєте?
У нас буде зустріч з президентом Трампом, будемо говорити саме про ці речі. Гарантії безпеки для мене дуже важливі. Ми хочемо, щоб вони були абсолютно зрозумілі. І важливо, коли ми можемо їх мати. Ми це проговорювали із європейськими колегами, тобто гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці, тому що є гроші зараз в Russian Assets, і цього недостатньо, щоб відновити Україну. Це велика сума, але цього все одно недостатньо. Ну і різні чутливі моменти будемо обговорювати з президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що як бесіда піде, я думаю, що вона повинна бути нормальною, і може ми з'єднаємось ще раз з європейськими лідерами. Ми проговорили це питання.
Спасибо.
Окей? Дякую дуже.